Доброго дня, точніше вечора вже всім. Так. Груба почти на фініші. Оч. Так. Там десь підземелля. Так, тут ось один перехід, другий перехід, третій, четвертий, п'ятий. І там аж воно є шостий ще. Так, точніше не 6, а 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 переходів. На 7 переходів, так, глину позамішував. Ще осталось декілька рядів. Це білий вогнетривкий кирпич. Дверця. Класно. 40,5 на 40,5. Вже даже можу відкрити. Показати. Так, у нас воно тут, ну, на два колосники. Переход уже є. Бачите, що кирпичі ці, які зверху виступають, вони там стик в стик, щоб не прогоріли, так як мені об'яснили. Що тут виходить ряд. Бачите? Як утоплений. Чуть-чуть. І виходить, що тут він стик в стик виходить. Так, піддувало так само. Так, щось я воно не пойму, чого воно піддувало не в рівень виходить, а як нижче. Але тут і місце і піддувало, ні хрена собі. Тут ручечка. Така цікавенька. Що? І закрив. Так само з цією. Так, тут поки вона ще. Опа, десь з'їхала чи що? Чи груба придавила? Ой. Ну, дверця гарненько подобається.
Такий візерунок непоганий. Так, буржуйка горить. Відкриваю пласкогубцями, бо ручки гарно зроблені, нагріваються. Гарно дуже нагріваються. Що можна пальці по перші рази, як її відкривав, аж в пальцях шкура <laughs> позлазила. Ну, буває. Всім дякую. Не забувайте підписуватися на канал. Далі буде.